Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас 22 січня 2024 року. Сьогодні, можна сказати, офіційно розпочався новий філателістичний рік в Україні. Розпочався він у нас із такого поштового аркушу. Ось його зображення. Називається він «Герби міст, селищ та сіл України». Ось входить в нього, як ми бачимо, 19 марок плюс 2 купони. Тираж 37,5 тисяч аркушів, із них 13,5 це не перфоровані. Зараз перейдемо в поштовий маркет. Ось вони вже тут у нас додалися, ці аркуші, як ми бачимо, коштує 534 гривні 63 копійки. Пов'язано це все з тим, що ось номінальна вартість це 374 гривні плюс 5 доларів. 5 доларів це ось оця марочка номіналу П. Доволі цікавий аркуш. Робився він у виконання в два було. Перше це перфороване і неперфороване. Якщо чесно, була така надія десь глибоко-глибоко всередині, що викладуть і неперфорований аркуш, але цього не буде. Має він ось отаке зображення, це у нас неперфорований аркуш, його вартість 780 гривень. Так, ціна номерного перфорованого аркушу в пронумерованому буклеті. Ну, цікаво, цікаво, можливо, колись з'явиться в мене. Ну, я на це дуже сподіваюся. Його могли отримати тільки власники філ-абонементів, які, нагадаю, коштують дуже-дуже дорого. Цей, як на мене, трошки Укрпошта не допрацювала, тому що спеціально для нього не було розроблено спеціального конверта, а, наскільки я зрозумів, був ось використовувався ось такий конверт за 6 гривень, конверт першого дня, конверт універсальний першого дня формату B5. Ось такий має вигляд. Пропонували ось тут його так збоку куточку наклеїти, це виходить верхній правий куточок, ну і зробити таке КПД. Також додатково, якщо повернемося, ось у нас був введені два нових поштових штемпеля. Зараз відкриється, подивимось на них. Так, ось вони, нові поштові штемпелі з перевідною датою. Перший це Слава України, Київ 01201 і Героям Слава 02202. Ось такі два поштові штемпелі. Також ось такий у нас був штемпель першого дня. Цим штемпелем пропонувалося ось отак зробити КПД. Зараз подивимось. Ні, тут нема зразку. Ну, бачимо погашення спеціальним штемпелем з перевідною датою. І, до речі, ось вони, отакі конверти можна було придбати. Ну, їх досі можна придбати. Не знаю, що буде на час перегляду цього відео вами, але по 80 гривень, тобто 40 гривень, ось бачимо, за два таких конверта пропонують. Тобто 80 гривень. Ушка, це у нас номінал 15 гривень, здається, коштує. Ну і заходимо на сайт нового аукціону. Зараз давайте подивимося, скільки ж коштують ці аркуші, чи вони вже у нас тут з'явилися. Так, Зараз де наш розділ антикваріат, розділ філателія. Так, де вона тут? Не те нажав. Ну, нічого страшного, можливо, колись ми подивимося, лазимо по цьому розділу. Так, дивимося, філателія. Зараз 8:30, 22.01, розділ Україна. Заходимо і дивимося. До речі, кому цікаво, з'явився вже новий каталог Мулика 18-23 рік, 1918 2023 рік. Ну, ціна, звісно, 980 гривень. Ну, то якось наступного разу. Так, шукаємо, десь я їх тут бачив. Так, ось вже з'явилися блоки. Хочуть ось за нього вже 610 гривень. Кількість 3. Ну і це, до речі, в місто Львів. Ну, видно, туди завезли. Не знаю, як з приводу мого місця, не ходив. Ну і ось бачимо ще два 690, 680 гривень. Тобто, в принципі, скільки ми бачимо, ну, навіть якщо брати по мінімалки, ось 610 гривень. І де він тут у нас поштові марки. Так, виходить, скільки це накинули? Гривень 80 виходить, ну і плюс доставка. На цьому все. В коментарях можете написати свої думки з приводу цього аркушу. Брали його в інтернет-магазин чи в себе в місті. Також пишіть з приводу ось оцих двох конвертів. Теж цікаво, брали ви їх чи ні. Ну і також цікаво, чи оформляли ви підписку, тобто являєтесь ви щасливим власником неперфорованого листа. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за підписку. З вас лайки, подобайки, коментуємо та слава Україні!